Любі мої глядачі, вітаю вас із новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Саме головне бажання всіх українців – перемога, перемога, ще раз перемога. Щоб нарешті настав мир. Ми вже так довго чекаємо і молимо в Бога, щоб швидше настала перемога. Щоб всі батьки дочекались своїх дітей, щоб всі діти дочекались своїх батьків, щоб всі живими, здоровими повернулись до своїх домівок. Бажаю, щоб ми з вами жили в вільній, квітучій Україні в двадцять п'ятому році і почали забувати, що таке сирени, тривоги і сховища. Дай Боже, щоб так і було. тридцять перше грудня, київське метро. Перша субота двадцять п'ятого року, четверте січня. Біжу на барахолку, а потім прибіжу і буду проводити розіграш призів подарунків. Тож, будь ласка, дочекайтесь, чи ваша вдача.
Оця така.
Так, дуже, бачите, вона така ручна, ручна нарізочка.
Да, така, да. І скільки коштує вона старенька?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят гривень, дуже гарна, да. Дуже гарна така. п'ятдесяті, шістдесяті.
Ще маленька вон вазочка, от біля вас біленька, да.
Оця? О, дульова, да.
Біла.
Да, така, такий приємний, приємна на дотик така порцеляна.
Та теж сто п'ятдесят гривень.
Теж сто п'ятдесят гривень, гарненька.
Красива цукорничка, ось ця кобальтова.
Угу. Ой, а цей така форма цікава, незвична.
Це теж
А цей скільки коштує?
вісімдесят гривень.
Такий кухлик вісімдесят гривень. Оця кобальтова, а, а чия вона?
Ой, я забула.
Та не, не тягніть.
Довго ж, здається, вони таке робили. А ні, городниця.
Городниця, да, городниця, да, цікавий такий малюнок на ній.
Трошки є сход позолоти, а так, в принципі, ціленька.
Угу.
Така двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. Оці така гарна, це сучасні ж, да, кришталеві, да.
Це? Ні, це старий кришталь, це німецький, це Нахман, здається.
Ні? Так?
Оце у мене чотири предмети.
Угу.
А це щось теж німецьке і теж стареньке. Бачите, теж кришталеві, вони дуже ніжні.
І по чому вони? Да.
Оцей набор хочу п'ятсот гривень і це п'ятсот гривень.
Ой, ну ці, оці така форма, кругленькі, дуже гарні, да, такі прямо, угу.
Да, це по сто п'ятдесят за штуку нарізочка. Бачите, алмазна, красиві дуже.
Угу, дуже красиві, да. І такі прям, ну, аж блищить, блищить, да, дуже красиві.
двадцять чотири відсотки свинцю. Це блищить.
Да, да, такий гарний кришталь. Дуже гарні, по п'ятсот гривень. Обидва набори, да.
Мене сьогодні витягнули.
А оця така старенька, можна? Можна я?
Це, здається, мальцов, тільки немає кришечки.
Угу. Трошечки є скол.
Це мальцовське скло старе.
І скільки коштує вона?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Ну да, чи Мальцов, чи, чи такі форми його. Да, цікаво. Дякую. Сьогодні вітер такий, холодно.
Неприємна, погода дуже неприємна.
Да.
Обіцяли мінус один, але здається, що мінус десять.
Да, такий вітер.
І руки мерзнуть, я не знаю, як ви тут камери тримаєте.
<laughs> Замерзла вже, да, замерзла теж. Такий портрет, дівчинка така гарна.
Та дівчинка дуже красива.
Угу.
Те, що
А, це кам'яний брід. Ну, така старенька. Мало, маленька таке блюдо, блюдо манюсіньке.
Там скольчик, там.
Soviet Union, Made in Soviet Union. Боже, а які це роки це?
М?
Які це, що це за клеймо? Хто це таке робив? Це які це Кузнєцовський, але Soviet Union, це що значить Made in?
Це Кузнецов. А? Ну це ж не експорт.
І скільки коштує вона? сто гривень. Ну, таке цікаве клеймо Made in Soviet Union. Дякую. А це справжні чи пенсне старі?
Ну, без, без, без этих самых, да.
Без дужок.
Подали десь. Ото за тридцять гривень так.
Ні, ну це таке раритет.
Очки Джона Леннона.
Ну да. Чи це були якісь сережки, чи підвіси? Яка пташечка? Вазочка гарна. На львівську схожа. Такі кольори. Боже, сьогодні просто якась буря насувається. Все летить.
Ну, у мене е, нижче, ніж там, і нижче, ніж на O L X, набагато нижче.
Добрий день.
Добрий день.
А скільки цей кухлик? Що це таке?
сто п'ятдесят Косів, сімдесят роки.
Старий, старий, гарний, да.
Да, старенький старий.
Да, сто п'ятдесят. А оця пташка така красива у вас, це що?
Пташка чотириста.
А це чия вона?
Е, вроді Васильків, ну там суперечність іде, її в каталозі немає, люди вагають.
Угу. Чи Васильків, чи не Васильків?
Ну да, а по поливі ідентичні.
чотириста гривень. І оця, ця, мабуть, львівська, да?
Це Васильків. Да, там клеймо стоїть.
Васильків такі кольори? Такі гарні кольори. О, а я дивилась, дивилась, не такі. І скільки ця коштує?
Ця чотириста.
чотириста гривень теж. Такі гарні.
Це шістдесятий рік, якщо я не
Дуже красиві, да, такі кольори гарні, насичені.
А оцей зелений глечик такий, прям з якимсь очеретом. Це щось старе? Оцей зелений.
Е, да, це Васильків п'ятдесятий рік.
Ой, який красивий.
Воно клеймо, третій сорт.
І скільки цей коштує він?
дві тисячі сімсот.
Ой, який, боже, він такий рельєф. Ой, боже, що робиться? Та, сьогодні, сьогодні барахолку рознесло.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ще камінці. Тут нічого не
Щоб не побилось все, да? Дуже гарний, не можу.
А, воно картон.
І дуже гарний. Щас ще отак зараз швиденько, швиденько покажу вам.
Да, нічого.
І вони ці малюнок, він рельєфний.
Ну, він вообще похожий на Кузнецовський щось таке.
Да, і форма така, і, і я ж кажу, сам малюнок, оці рослинки, вони рельєфні такі. Дякую. Добре, гарного дня. Ой, який цікавий саквояж. Цікаво, які то роки. Як то вони відкриваються.
Чемоданчик заинтересовал?
Дуже цікаво.
Да нет, вы так просто его не откроете. Вот же еще, видите, фишечки. Вот.
А, а які це роки?
Не знаю.
Хм.
Не пишется, там этих табулек нету, видите.
І скільки він коштує?
двести гривен.
<laughs> двісті гривень. А це шкіра чи ні?
Не знаю. Я не разбираюсь. Мы если разбираемся. Вот это еще надо дело выставить, если жду не это.
Ой, це здоровий такий. Такий саквояж, саквояж.
Так.
Руки померзли, не можу. Чи то шкіра, чи то не шкіра.
Так. Схема сборки. Алюминиевая посуда с наружным эмалью. Ага.
Боже, а що це за така у вас схема зборки? І що ж це воно таке?
Полезно. Так, это крышки у нас идут. Так. Это у нас ручки идут.
А, це набір, набір декілька кастрюль, да?
Ага, и еще идет одна у нас такая вот. Вот торты.
А, форма для випічки. Цікаво, і скільки цей набір?
Так, полезный ход, эксплуатация. А ты я тебе не показывал раз? Плохо. Саквояжик, да, такой?
А скільки цей набір коштує у вас?
Полторы тысячи.
О, півтори тисячі, ну да.
Это полторы тысячи. Ну, вы сейчас кастрюльку купите в магазине. Сколько она стоит?
Ну да.
Вот. А тут она не одна кастрюлька. Все с крышечками, с тарелочками, с ручечками.
А это, я так понимаю, под торты.
Форма, да. От що це таке? Що б це воно з- означало? Для чого воно? Е, і не попільничка, якась е, вазочка. Ось всі к- ку- кути рівненькі, а тут один отакий. Хм, нав- нав- Навпаки, всі кут- кутки такі закруглені, і один. І що воно? Чи щось зберігати, чи щось. Ну, старе, там он бульбашки.
Так, старе
Да, цікаво, а для чого вона ця річ? Чи, може, була кришечка і щось, щось, ну, як шкатулочка. Хм. Ну, цікаво, що воно таке, для чого воно коштує, незрозуміло. Так що, якщо напишете, хто що знає, що то, для чого то.
Гривен півтори тисячі.
Ось дивіться, який набі- наборчик, ніколи не бачив. Так гарненько туди одне в друге складається. Для чого це воно?
Ну, це попільничка, напевно.
Тут чотириста гривень, а це кажуть, що триста п'ятдесят оця. Ой, які гарні.
Если вы хотите ее продать, э, подойдите в четвертый магазин.
Малахітове скло, яке, яке різне.
Ну, у вас есть фотографировано? Есть, да? Ну вот четвертый магазин сюда пройти, только надо чуть-чуть дальше.
Його робили з золи і попелу дерева бук. Додавали отакий попіл і таке отримували малахітове скло. Та вазочка чотириста п'ятдесят маленька. Любі мої глядачі, показую вам знахідочки сьогоднішньої барахолки. Сьогодні була невелика барахолка, мало продавців. Холодно, вітер, швидко всі збирались. Ось ці дві чашечки, дивіться, які такі горнятка. Бачите, яке скло. Ось тут оце я придивлялась, придивлялась. Зараз ще ліхтарик. Думала, що це тріщина, але це не тріщина, це от фарба. Як вам, от фарба, бачите, ляпка фарби. І вона, ця фарба, отак доріжка в склі. І ось так воно йде через чашечку. Ця фарба, бачите?
Чашечки ціленькі. Оця трошечки менша, вона сто вісімдесят мілілітрів об'ємом, я поміряла. А оця трошечки більша, ця двісті. Вона важча, більша. Вони так, наче й однакові. В цій теж ось тут, так, це бульбашочка. Ось, дивіться, тонечко, все ціленьке, все гарненьке. Отут теж, бачите, ляпка фарби, це в склі, це фарба в склі. Теж ляпки, які отам. Тобто старе скло, ручна робота, недосконале скло, тому що це просто, ну, гарячу масу там з додатками фарби майстер, то там його перемішує і оці, витягує оці павутинки. От такі цікаві, цікаві старенькі скляні вироби. Ці ж чашечки продаються, будь ласка, триста п'ятдесят гривень парочка. Ну, якщо треба комусь одненьку, то, то по одній можна забрати. Бачите, бачите, які гарні. Тут я навіть отакий пакетик ставила. Так. Ось дивіться, яке диво мені трапилось, яку дивовижну річ я придбала. Бачите? Це вазочка невеличка, сімнадцять сантиметрів. Таке коричневе, коньячне таке скло темне. І ось збоку в неї такі наліпи з прозорого скла. І по цьому прозорому склу от така доріжечка з жовто-гарячого. Бачите, які кучерики гарненькі. Так, і ось це все прикрашає. Дивіться, яка квітка. Зелені листочки має і жовту серединку. Ну, диво, диво, яке отак в склі майстер зміг відтворити.
Такий весняний, літній, якийсь луг, полонина, ну, квіти, зелень, сонце. Радісні такі кольори. Ця вазочка продається. сімсот гривень коштує оце диво, оцей витвір. І ось хочу ще вам показати. Я тут уже приміряла, вже пробочку підбирала. Ось так, якщо з пробочкою, то можна зберігати якісь цікаві напої. Або ставити квіти. Або просто, звичайно ж, якщо в будь-якому інтер'єрі, отак вона просто стоїть і прикрашає собою будь-який інтер'єр, мені здається. Дивіться, бачите, яка краса. Якщо кому треба, будь ласка, звертайтесь. Любі мої глядачі, завтра ще зроблю другу частину відео, ще е, покажу вам свою покупочку, е, не зовсім вдалу. Це буде завтра. Зараз е, буду розігрувати е, обіцяні подарунки. Оце в нас приз номер один. Оце номер два коментар буде, отримує. І оцей приз номер три. Зараз буду вмикати рандомайзер. Любі мої глядачі, обираю переможців серед ваших коментарів під оцим відео. Копіюю посилання на це відео, рандомайзер, вставляю, так, і натискаю. Так, це в нас перший переможець Світлана. Христос народився, пані Тетяно, вітаю з святами і прийдешнім новим роком. Оцей коментар отримує приз номер один. Далі ще раз натискаємо.
Мілий Очкарик, дякую, прогулялися з вами разом. Дуже приємно. Будь ласка, Мілий Очкарик отримує приз номер два. Ще раз натискаємо. Є Олена Шевченко. Пані Тетяна, ця пляшечка, каравка неймовірна, а коли біля неї ще чарочка, то зразу пісня в голові згадалася. Сама п'ю, сама гуляю, сама собі наливаю, гуляю я. Дякую, пані Олена. Ви отримуєте приз номер три. Будь ласка, пишіть мені, куди відправити ваші призи. Любі мої глядачі, любі мої, вітаю, мої любі переможці. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, пишіть мені, куди відправити вам адресу, яке відділення Нової пошти. Я своїм коштом відправлю вам, запакую, відправлю вам ці маленькі подаруночки. Це, ще раз кажу, це перший коментар, це другий коментар отримає, це третій коментар. Якщо ці речі, звичайно, вам потрібні, якщо вам е, хочеться їх отримати, то напишіть мені, будь ласка. Я ж кажу, я відправлю вам е, на згадку про мій канал. Ще нам хочу нагадати, що ці речі продаються. Ось бачите, який натюрморт у мене сьогодні вийшов, в яких гарних кольорах. Тож звертайтесь, кому цікаво. Дякуємо, любі, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте, пишіть мені, як вам мій перший розіграш, чи цікаво було, чи е, проводити ще такі, такі заходи, які призи вам було б цікаво отримати, чи може ж якусь порцеляну, скло, кришталь, якісь, ну, пишіть, пишіть, мені все цікаво, я ж, я ж вчусь е, разом з вами, вчусь, як розвивати е, канал на Ютубі україномовний. Дякую нашим мужнім захисникам, тільки завдяки їх надзусиллям. Я отут граю з рандомайзером і купую якісь скляні речі. Тільки завдяки їм, тільки прошу Бога, щоб дав їм сил, наснаги побороти ту чорну страшну нечисть і скорішої нам всім перемоги. До наступних зустрічей, мої любі.